Народна мудрість стверджує: скільки знаєш мов, стільки разів ти людина. Але без рідної мови жодна людина не здатна повноцінно почувати себе частиною власного народу, його історії та культури.
Мова – це душа народу, а народ без мови – не народ, говорив Володимир Сосюра. Сьогодні, як ніколи, від кожного з нас залежить, що буде з Україною, її майбутнім, бо нині війна йде не тільки за матеріальні цінності, але й за культуру, традиції, мову та нашу свідомість. Упродовж століть українська мова, так само як і її носій, український народ, зазнавала жорстоких утисків і заборон з боку різних держав. Давайте переглянемо. Це лише декілька найяскравіших прикладів того, як боялася української мови Московія та інші країни, які тимчасово захоплювали владу на наших землях.
1622 рік. Наказ царя Михайла з подання московського патріарха Філарета спалити в державі всі примірники надрукованого в Україні учительного Євангелія Ставровецького. 1720 рік. Указ Петра І про заборону книгодрукування українською мовою і вилучення українських текстів з церковних книг. 1729 рік. Наказ Петра II переписати з української мови на російську всі державні постанови і розпорядження. 1763 рік. Указ Катерини II про заборону викладати українською мовою в Києво-Могилянській академії. 1769 рік. Заборона Синоду РПЦ друкувати та використовувати український буквар. 1775 рік. Зруйнування Запорізької Січі та закриття українських шкіл при полкових козацьких канцеляріях. 1817 рік. Запровадження польської мови в усіх народних школах Західної України. 1863 рік. Валуївський циркуляр про заборону давати цензурний дозвіл на друкування україномовної духовної і популярної освітньої літератури. Жодної окремої малоросійської мови не було і бути не може. 1864 рік. Прийняття статуту про початкову школу, за яким навчання має проводитися лише російською мовою. 1876 рік. Емський указ Олександра про заборону друкування та ввозу за кордону будь-якої україномовної літератури, а також про заборону українських сценічних вистав і друкування українських текстів під нотами, тобто народних пісень.
1884 рік. Заборона Олександром III українських театральних вистав в усіх малоросійських губерніях. 1888 рік. Указ Олександра III про заборону вживання української мови в офіційних установах і хрещення українськими іменами. 1895 рік. Заборона Головного управління в справах друку видавати українські книжки для дітей. 1984 рік. Початок в УРСР виплат підвищеної на 15% зарплатні вчителям російської мови порівняно з вчителями мови української.
Сьогодні мова – це наш щит, наш захист перед Росією. Ми з ними не один народ. Адже росіяни не тільки не можуть вимовити наші кодові слова захисту, як паляниця, полуниця, Укрзалізниця, вони нас не розуміють. Саме тому наші військові теж намагаються переходити на українську мову.
Ех, друзі, розкажу вам декілька слів про роль мови на війні. Нас, тактичних медиків, вчать розмовляти з пораненим виключно українською мовою. Чому? Уявіть собі ситуацію, коли поранений без свідомості, він приходить в свідомість лише в авто і чує російську мову. Що він може подумати? Він може подумати, що він в полоні. Він може вихватити зброю, просто всіх розстріляти. Тому мова на війні переважно та річ, яка відрізняє своїх від чужих.
На фронті життя набуває особливої цінності. Майбутнє може бути, а може його і не бути. Чимало вояків зрозуміло, що українська книжка часом ефективніша від автомату. Доброволець з полку Азов Марк Мельник поділився з нами такою цінною фразою: «Говори та стріляй українською. Мова – це наша зброя». Музикант та екоактивіст із Краматорська Павло Вишебаба, який на сьогодні також служить у ЗСУ, також запевняє, що українська мова допомагає військовим на фронті. Як? Пропоную послухати.
Ви знаєте, що військові, коли переміщаються між позиціями, вони вдягають на рукав скотч, щоб відрізняти свій і чужий певних кольорів. А що відбувається вночі, як ви думаєте? Скотча не видно, пристрій нічного бачення чи в тепловізор не розрізнити кольорів. Що є таким оберігом, який дає тобі безпеку, щоб в тебе не вистрілили свої? Таким оберігом є українська мова. Ну, уявіть, якщо хтось тобі вночі буде йти на тебе і скаже «Стой, хто йде», то, знаєте, тут всі на нервах, з великою долею ймовірності це буде останнє, що він скаже.
Повертаємося до меседжеру про те, що мова – це наша зброя. Чи знаєте ви, яке українське слово має найбільше синонімів? Відповідно до видання «Короткий словник синонімів української мови», 45 синонімів має слово «бити». Давайте підберемо слова, як наше ЗСУ може бити русню. Дубасити, гатити, гамселити, лупцювати, молотити, духопелити, кресати, товкмачити, трощити, шматувати, насипати, переносне значення, кулачити, зацідити, стусувати тощо.
Багато поколінь українці боролися з москалями, тому й придумали найбільше синонімів до цього слова. З впевненістю можна сказати, що перемога буде однозначно за нами, бо у нас є дієслово «я переможу». А як сказати на російській «я побідю»? Звісно, це жарт. Проте мова має значення не тільки для військових, а й звичайних українців. І тут не до жартів. Прослухаємо історію від ведучого Ігоря Горбунова.
Коли мова рятує людям життя. В мене друг мій, стоматолог, просидів 2 тижні в підвалі в Ірпіні. В нього в домі жили офіцери російські, а він сидів в підвалі, і вони не знали, що він в підвалі. А він 2 тижні там сидів, не знаючи теж, коли це закінчиться. Він боявся вночі спати, бо боявся захрапіти, він не міг звідти вийти. І коли в якийсь момент стало тихо, він не розумів, чи це вже росіян вибили звідси, чи вони пішли, чи це вже прийшли наші. І коли через якийсь час відкрилися ці двері в підвал, пролунав голос російською мовою: «Есть кто?» Він каже: я перестав дихати, а потім почув другий голос, який сказав: не говори російською мовою, тобі ніхто не відповість. Це наші, це українці, якщо є хтось живий, виходьте. І він каже, якби вони не заговорили українською мовою, я б не вийшов. І невідомо, чим би це все закінчилося.
Наша мова – це особливий характер, який визначає нашу ідентичність та неповторність. Так, як вміють жартувати українці, незважаючи на війну, неспроможна жодна нація світу. Скільки мемів та жартів з'явилося сьогодні, просто не перелічити. Ось, наприклад, у мережах з'явилася нова абетка війни. Погляньмо на найцікавіші.
Буква Г. Бойові гуси. Секретна зброя України, яку найбільше боїться Путін. Буква Ж. Жінка з банкою помідорів. Альтернатива ПВО на озброєнні України. Буква З. ЗСУ. Усі знають, ЗСУ – це котики, бо добро повинно бути з пазурами. Буква К. Київський привид.
Буква О. Велика армія завжди готова звільнити сусіда від пральних машин та телевізорів. Буква П. Паляниця. Кодове слово. Буква Ф. Фермерські війська. Черговий спецпроект України, коли українські фермери забирають в полях трофейну техніку орків та віддають ЗСУ. Буква Ч. Чорнобаївка. Чорна діра у Херсонській області, яка притягує окупантів. Буква Я. Як ти? Під час війни мова мутує, слова набувають значень. І тепер кожне «як ти» означає «я тебе люблю».
Сьогодні багато блогерів, акторів, співаків почали говорити українською. Багато пісень сьогодні наспівані на тексти відомих українських поетів Тараса Шевченка, Лесі Українки, Василя Самойленка, народні пісні тощо.
Якщо серйозно, то ми надто довго не надавали значення українській мові як могутньому елементу власної оборони. І тільки зараз ми почали розуміти, що українська мова – це наша безпека, мова – це наша зброя, та її треба вчити і шанувати.